Який би борщ не варило вашій сім'ї з буряком чи лише з томатами, з салом чи чорносливом, з пивом чи з вишнями, до нього завжди треба додати одне.
Я б сказала два.
Так.
Сметану і увага, поціновувач часнику. Ну, е, тут навіть заперечити мені важко.
Згоден, два. Але саме часник знижує рівень холестерину. І про це наша сьогоднішня медична рубрика.
Його люблять або ненавидять. Часник – один із найсуперечливіших продуктів, користь від вживання якого нарешті зафіксували науковці. Останнє дослідження китайських вчених довело ефективність часнику у зниженні холестерину.
Часник у нас має речовину алаїн, і він, звісно, може понижувати нам холестерин. Який найкрутіший часник може бути? Це часник старий, він називається ще Aged Garlic, тобто це часник чорний. Його можна спек-, спекти вдома, тобто просто взяти собі і запекти цей часник. Оце він буде найкращим для пониження холестерину.
Чорний часник – продукт ферментації. Саме внаслідок цього процесу антиоксидантів у ньому в рази більше, ніж у звичайному. Відповідно, він корисніший. Доведений позитивний вплив на серце і судини, знижується артеріальний тиск і рівень холестерину. Часник запобігає утворенню в судинах кров'яних згустків, тромбів.
Це є наслідок запалення стінок судин, і це є наслідком підвищення артеріального тиску. Це е, такий е, тривалий, складний, довгий патологічний процес е, руйнування нашого організму, який в фіналі призводить до цього атеросклерозу, який ми, ну, від якого помирає дофігіще людей, тобто забивання цих судин.
Втім, тільки на самий часник покладатись не варто, вважає хімік Гліб Репіч. В якості лікувального засобу, до того ж без діагностики, приймати часник, звичайно, не має сенсу. Що стосується застуди, фітонциди та ефірні олії дійсно вбивають бактерії та віруси. В одному з досліджень група, яка вживала часник, застуджувалася втричі рідше. Очевидно, він стимулював імунітет, адже зубчики часнику багаті цинком, магнієм, міддю, селеном і йодом, містять поліфеноли і деякі вітаміни.
Що ми можемо робити? Ми можемо додавати сухий часник в страви, ми можемо просто готувати, хтось настоює водичку на часнику, хтось навіть п'є сік, але ми можемо просто приймати його в капсулах, тобто він буде в будь-якому разі понижувати холестерин.
Однієї-двох капсул на день достатньо. Лікарі радять вживати часник у складі готових страв, запікати, варити, натирати продукти. Обирайте спосіб, який вам більше подобається.